А як вам таке? Приїхав на замовлення, зараз перемикаю камеру. На мапі дорога є. Але на практиці тільки позашляховик. От таке от є тут на... Це що у нас район, як він? Новожанове називається. Ну, це якесь... Приїхали. Ну, буду зараз телефонувати, казати, що я тут під'їхав, бо я там не проїду.
Ось така справа. От бачу замовлення один двадцять один коф. Але думаю, ну як таке може бути, якщо тут один і чотири? А все просто. От я дивлюсь, я пробиваю його. Ну, дивіться. От я пробив ці адреси. Беремо економ, так, двісті тридцять три. Можна змінити ціну. І воно стає сто п'ятдесят сім. Тобто людина на мінімум викрутила. Ну, хай чекає, якийсь дурень повезе. Ну, це дуже хитрі люди, і таких, ну, принципово я возити не буду, не планую і не хочу. Таке ж саме от історія. Тут також економ. О, щезло, хтось узяв. Така ж історія, економ і на мінімум викручена ціна. Ну, то таке. З тим, що зараз спека за тридцять, треба кондиціонер вмикати. <clears throat> А прийду без кондиціонера, скажуть, о, а що таке, а чому так? Ну, от так от. Тому я кажу, що що, що працювати в день по жарі, по спеці. Цікавого нічого нема. Онка, до речі. О, та ні, тут, що, тут ще й непогано. Але цікавого нічого немає. Ну, також тут знижено ціну. Ну, один і п'ять коф, тут один і два стоїть. Ну, таке, ну... Не поважають водіїв. Чи економ. Ну, хай чекають. А коли приїде за ними там Логан, вони скажуть, о, та ні, я відмовляюсь, я краще пошукаю, щоб мене там Соната повезла по бізнес-класу, там Камрі якась, ну, а такі справи.
А, взяв отаке замовлення. І що хотів показати? Уточнення, що за тваринка. Бо це також така ситуація, коли пишуть, що перевезення тварини. Тваринка ж може бути різна. Це може бути кішка, може бути маленька собачка, а може ж бути і вівчарка або маламут. Ну, маламута я ще не, не возив, а от вівчарка попадалась. Ну, приїжджаєш, там тварина. Ну, я звик, що там тварини маленькі, там пікінесики, йорки. А там вівчарка. Здорово таке, ну, може... Та ну кілограм тридцять п'ять точно. Ну, таке. Ну, от коли люди вказують, уточнюють, дуже приємно.
Ну що, і в мене другий заход вже роботи моєї. Я зараз на вокзалі. Он вокзал. Пощастило приїхати. Он таксі мене закинуло на вокзал. І я ще взяв замовлення на двадцять один п'ятдесят. Зателефонував. Людина каже: ой, я вам сам хотів телефонувати, питати, чи точно ви будете. Е, пу-пу-пу, що я хотів сказати? А, а зараз вибираю ось щось на нові будинки. Треба ж мені уїхати з вокзалу на нові будинки. Було замовлення, але не взяв. Чекав, що ціну підвищать, але там не підвищили. Ну, я поки не втрачаю надії. Щось та знайду, я думаю. О, цікаве замовлення. сім і чотири, сто сімдесят гривень комфорт. От це, до речі, вулиця Джерельна Роднікова. Дві вулиці таких є у Харкові. О! Беру. Беру. Е, дві вулиці є такі у Харкові. Одна на Одеській, а інша на Північній Салтівці. Ну що, не, ба-, не, не було других нас вулиці, там Болотна, я не знаю, яка ще там, Калюжна якась, не знаю. А, то плутанина. Так, ну все, поїхав я.
Ну, що я хочу сказати? Зробив я це замовлення, двадцять один двадцять вісім зараз, з вокзалу привіз. От що значить субота? Що значить вихідний, гарна погодка, люди відпочивають, за день спеку втомилися. І я зараз їду до Росту. У мене ще от двадцять хвилин є до замовлення, те, що за-, на, заздалегідь. І вихопив собі за-, замовлення ще там поруч прибуття цього замовлення, поруч з початком наступного замовлення. Чому б його не виконати? Час є, замовлення є. Ще й коф непоганий теж є. Тому везу. двадцять один сорок чотири і я вже на подачі. Все, встиг, чудово. Е, пасажир тут, ну, не, не буду відкривати замовлення, щоб там не світити дані пасажира. Там стоїть замовлення ще плюс кондиціонер. Ну, будь ласка, увімкну кондиціонер. На таку ціну мені не жалко. Була б там ціна сто сорок, не вімкнув би. Бо вже вечір, на вулиці двадцять шість, вікна можна відкрити і так їхати. Ну, за таку ціну можна і вімкнути. І самому комфортніше буде. Так що якось от так. Чекаю ще п'ять хвилин.
Чекаю, буду їхати на поля і звідти вже шукати щось додому. Непогано, сьогодні дуже непогано. Ну от, якщо є робота, так вона є і вистачає усім. А коли маловато, тільки бренди все висмоктують, забирають. І нам нічого не залишається. А зараз, будь ласка. Відвіз двадцять два шістнадцять, відвіз свого пасажира. Ну і що, довго я наш не шукав. От таке замовлення взяв собі. Ай, щас, зараз зупинюсь. От таке непогане. Чому б і ні? І все, це, мабуть, буде останнє вже моє замовлення. І додомцю. Оп, оп, ай. Ямки, ямки. Ну, їду. Нема чого тут знімати цікавого. Буду їхати, забирати. двадцять два сорок. Все. Додому. Чи може ще щось пошукати? А ну, а може щось там ближче додому в мене є. Е, так. Що у нас тут ефір стоїть? Та ні, я думаю, що вже всі роз'їхались, хто хотів. Ну, подивимося. А раптом. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Та ні, тут нічого. А ну-ка, може онка щось? М-ху-ху-ху-ху. Та ні, тільки великі. Ну так, зараз маленькі замовлення, такі ж, як і я, будуть дивитися, що на закусочку ще одне зробити малесеньке, тому зараз тільки великі будуть висіти. І закінчиться все тим, що потім велике стане дуже великим. Тобто, якщо зараз люди там за триста не уїдуть, то там через за півгодини поїдуть вже там за тисячу. Нічого немає. Фух, як же ж двадцять чотири зараз показую. Ну, може, воно і так і є. Але вітру немає от від слова зовсім. От взагалі. От і листочок не ворухнеться. І так воно, от знову та ж сама от ситуація, що відчуття таке, що ти липкий, руки липкі.
Не скажеш, що й вологость. Ну, дихати важко, дихати нема чим. Ну, така спека була. А що завтра буде? Завтра тридцять вісім вже. Фу. Ну, може, завтра трошки попрацюю і буду біля кондиціонеру. Сидіти з кондиціонером, обійматись. Так, ну що, мабуть, це все. Їду вже додому. Та ну так, сорок три хвилини вже зараз поки доїду. Не буду я вже щось шукати, не треба жадібності тієї, то можна зараз і влипнути, залипнути на щось. Тим паче двадцять п'ять відсотків, ще п'ять відсотків вже зарядочка потрібна. І, як завжди, тим же маршрутом їду додому. Все, всім до наступного відео. Сьогодні взагалі не планував знімати, але якось воно пішло так. Думаю, що б і не познімати. От і знову в мене субота така пройшла. Все, всім до побачення, всіх радий був вас бачити. Не забуваємо лайки, не забуваємо коменти. До наступних зустрічей!